Усім привіт, дорогі підписники, а також гості каналу Місто Львів на зв'язку. З вами я, Roman.Svitushak. Позаду мене автомобілі, авторинок, ціни. Завжди наголошую на перевірках автомобіля через CarVertical. Сьогодні в нашому відео я розкрию, чому це потрібно робити, яка у нас була реальна ситуація. Звичайно, внизу під відео я залишу посилання, за яке можна перейти і отримати двадцять відсотків знижечки через CarVertical. Ну і, звичайно, телефончики, друзі, будуть в кадрі, а також під відео. Ми надаємо послуга перевірка автомобіля по всій Україні. Тому, якщо вас цікавить така допомога, звертайтеся, чим зможемо, тим поможемо. Ну що, історія, реальна історія. Це для тих, хто каже, перевіряти не обов'язково через CarVertical, тому що там немає інформації. Дійсно, буває таке, що власник не відвідав офіційне С Т О, тоді інформації не буде. Але якщо інформація є, що ж робити? А ви її не перевірили і придбали такий автомобіль. Отут стоїть вже питання дуже серйозне і дуже важливе для вас, тому що ви купляєте, оплачуєте кошти, і у вас стоїть питання, наскільки, наскільки це все для вас буде безпечно. Розповідаю реальну історію. Два дні назад до мене звернувся наш підписник, можливо, просто глядач, ну, на сьогоднішній день вже замовник. Роман, потрібно оглянути автомобіль. Друзі, не буду говорити, в якому місці, бо зразу хтось собі прив'яже, що в цьому місці всі автомобілі там так кручені. А чи кручені пробіги взагалі на ринках, чи поза межами ринку, друзі, це, я думаю, ви мені напишете в коментарях. Ну і залишається факт. Дивимось ми Honda, Honda сі ар ві, оглядаємо, перевіряємо. В принципі, стан автомобіля нормальний. Не можемо сказати ідеал, але в принципі нормальний. По кузову все добре, є невелика прижатість по бамперу передньому, трішечки по зазорах. Він трішки просів, але загалом дійсно так. Антифризи, ну, одним словом розумієте, та? Тобто провели повне, повний перевірку і, в принципі, автомобіль нашому замовнику підходить. Заявлений пробіг щось в районі ста вісімдесяти тисяч кілометрів. Звичайно, що при огляді японця у вас ніколи не буде можливості подивитися по декількох блоках, так як блок пробігу є тільки в щитку. Ну, звичайно, якщо в щитку змотали, ну, то відповідно цей блок змотали. Побачите, що змотали сам блок, так, сказати, от я знизу бачу іншу цифру, так воно не працює. Але працює інше. Друзі, автомобіль їздить і він їздить, він зношується. І ця зношеність, вона все рівно, ну, її видно. Ну і замовник мене запитує, каже: Романе, що як? Я кажу, ну ви ж самі бачите, в принципі, по автомобілю технічний стан, все є. Приймайте рішення, вам подобається, ви приймаєте рішення.
Закінчується тим, що все-таки, Романе, а що з пробігом? Каже, ну ваша думка. Я кажу, ну дивіться, ну виглядає десь на двісті п'ятдесят. Ну, не багато, але десь на двісті п'ятдесят плюс-мінус, кажу, так, десь воно гуляє. Тобто більше триста там немає, а десь в, в, в такій межі десь воно так, так, так виглядає. І було прийнято рішення, давайте, Романе, я вам скину гроші, ви мені подивіться Car Vertical. Розкриваємо ми Car Vertical, дивимося і бачимо картину. Автомобіль знаходився за кордоном, за кордоном рівно він там проходив Т О. І останнє Т О також, будучи за кордоном, це ще в двадцять четвертому році, він пройшов і те-, і було зафіксовано двісті вісімдесят тисяч. Ось вам ситуація із змотаним пробігом. Тому уявіть собі ситуацію, що власник би не, не замовив Car Vertical, та не відкрили би цього Car Vertical, і зараз би стояла ситуація. Після купівлі, ніби ти купляєш автомобіль технічно, та під-, підтягнув попередній власник, тобто все доглядав за ним, все нормально, але пробіг реально більший. Що в такому випадку робити для покупця, коли він, якщо би він це взнав потім? Насправді, станом на зараз покупець, в принципі, йому все рівно це все підходить, він їде за автомобілем, але він каже: Романе, я зато розумію реальну картину. Тому, друзі, чи потрібно розуміти для себе реальну ка-, картину? Та це просто необхідно. Просто необхідно, треба, це необхідність, трішки я перейшов на цей ряд. Це просто необхідність бачити, за що ви оплачуєте кошти. І якщо вам це підходить, ви принаймні вже розумієте реальну ситуацію по, по цьому автомобілю, який ви бажаєте придбати. Тому ще раз наголошую, друзі, внизу під відео я залишу посилання, за яким можна перейти і отримати двадцять відсотків знижки, і обов'язково перевіряйте через Car Vertical. Хто не знає, як це робиться, ви можете звернутися до мене, я вам в цьому допоможу. Але перевіряти потрібно, як бачимо, вже багато є історій. На жаль, не всі вони такі позитивні. До речі, друзі, якщо знаходитесь у місті Львів, у вас є можливість завітати до нашого пана Володимира, шеф-кухар на місці. Йдемо трішки ближче. Пан Володимир завжди робить цікаві смаколики. Володимир, дай Боже здоров'ячка вам.
Доброго дня вам.
Сьогодні я бачу, процес вже йде.
Так, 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 теж тільки поставила, воно вже то.
Супер. Що ваше смачного?
Картопелька є, як завжди, в бочці робиться.
Угу. Ре... Так, розказуйте. Ребра молодого вепра, я так розумію, зараз буде.
Ребра.
А запах, який пішов, друзі, ну це вартує приїхати і посмакувати, попробувати. Навіть якщо ви автомобіль не плануєте придбати, ви можете просто приїхати і просто попробувати для себе, і щось навіть потім мені відписати, цікавить ваша думка.
Купити, то може щось бограч. Чи смачно.
До речі, плов сьогодні я вже їв, правда, пане Володимир? Засмакувало, з'їв, а, і, як кажуть, облизався.
Шашличок. Шашличок.
<laughs> Потім шашличок буде. Дякую, Володя. Так, ну, звичайно, наші дівчатка-цокотушечки також є на місці. Кава, чай, капучино. Вікторія десь там заховалася. Привіт, Вікторія. Пані Іра, ви на місці? У вас все добре? Частуєте людей смаколиками? Супер. Я до вас зайду потім за трішечки. Дякую. Тому, друзі, давайте так. Е, трішки ми підвели сьогодні наше відео, чи крутять пробіги. На жаль, на жаль, на жаль, напишете мені свої думки стосовно, стосовно того, чи крутять, чи ні. В нашому випадку пробіг, до речі, Теслу покажу, пробіг був кручений. Чи власник вирішив придбати автомобіль? Вирішив придбати, тобто його це не зупинило. Тобто, якщо людина хоче придбати автомобіль, вона його буде розглядати для себе, то якщо є якісь недоліки, також можна миритися. Але важливо ці недоліки для себе просто розуміти. От і все. Я думаю, що це, ну, моя суб'єктивна думка, друзі, я думаю, що це буде дуже класний аргумент. Давайте ми ще трішки в цю сторону підемо. Дуже класний аргумент щодо ціни. Тобто можна буде розмовляти по ціні. Слухайте, якісь такі, бачите, пилюка, мабуть, була дощ. Бачите, які автомобілі стоять? Бруднесенькі, тринадцятий рік, вісімнадцять дев'ятсот, три нуль, двісті сорок вісім тисяч заявлений. Ну, не сто вісімдесят, так? Так, друзі, давайте трішки прокоментуємо ще ціни. Ви вмощуєтесь зручніше. Хто в нас ще не підписаний, це обов'язково потрібно зробити, а ми поїхали. п'ятнадцятий рік, дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Заявлений пробіг просто, просто малюсінький, сто двадцять один. Маємо надію, що так і може бути. Електричний гольф. Автомобіль свіжо привезений на червоних номерах. Друзі, про червоні номера ви напишіть, якщо потрібно, я вам більш детально розповім, які там зараз процеси. Тому що, купляючи автомобіль вже на реєстрації, отак у нас зараз в цьому випадку, все набагато простіше. Ви приїхали, побачили автомобіль, навіть через Дію його можна придбати. Чи безпечно купляти автомобіль через Дію? Це дуже серйозне питання, тому що для того, щоб було безпечно, потрібно виконати деякі дії. Якщо буде потрібно, друзі, напишіть в коментарях. З радістю розкрию, тому що тема дуже важлива. А зараз ми давайте більше по інформації. п'ятнадцятий рік, вісімнадцять сто п'ятдесят, Audi а три, два і нуль, дизель, вісімдесят одна тисяча заявлений пробіг, бачимо коричневий, коричнева шкіра, автомобіль із США. Ще один поруч автомобіль із США. чотирнадцять шістсот п'ятдесят, друзі, Kia Sorento, дві тисячі вісімнадцятий чи шістнадцятий рік, дві тисячі шістнадцятий рік, два і чотири, бензин.
Я думаю, знаєте що, щоб ми не втрачали рядність, ми цим рядом зараз підемо в цю сторону, а вже потім, якщо буде можливість, вийдемо іншим назад. Іншим це маю на увазі ряд, який позаду мене, до речі, покажу. п'ятнадцятий рік, дев'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят, Audi к'ю п'ять, торг три нуль, дизель. Так, друзі, показую. Ось позаду мене ще ось так рядами. Людей сьогодні все-таки небагато. Хоча трішечки, бачу, люди ходять, щось дивляться, щось для себе підбирають. дві тисячі вісімнадцятий рік, чотирнадцять триста, два і нуль, сто дев'ятнадцять тисяч заявлений пробіг. Ну, з пробігами, друзі, наголошую, внизу під відео посилання. Я думаю, що ви повинні це розуміти для себе.
Е, Єтрончик мені гарно розрисує.
Давайте щось розкажіть про e-tronчик. Добрий день.
Повний заряд.
Повний заряд прийнято. Що там ще? Яка то батарея у вас?
дев'яносто п'ять.
дев'яносто п'ята. Яка там максимальна батарея? А максимальна яка?
Це п'ятдесят п'ятка, дев'яносто п'ять кіловат.
Угу. Угу.
чотириста десять е, цих скид.
Що на віддачу?
Отак є.
Це вже ви поставили ціну на, на, на віддачу.
Тоже все, фініш.
тридцять вісім тисяч, дев'ятнадцятий рік, e-tron. Відкритий автомобіль? Автомобіль зачинений, на жаль, хлопці вже пішли. Ну, інформація є, друзі, кого цікавить електроавтомобіль, сміло можна телефонувати за номером, який був на екранах. А ми йдемо далі. Бюджетний автомобіль, Шкода, автомобіль, який вже не падає в ціні. Бачите, ми говоримо, автомобілі падають, є автомобілі, які вже вперлися в цю межу. <clears throat> Шкода А п'ять дві тисячі сьомого року, це саме про цей автомобіль. п'ять п'ятсот. Ну, заявлений пробіг сто тридцять чотири, це шикарно. Маємо надію, що так і буде. один і шість, газ, бензин. Car Vertical, усім в допомогу. Mercedes, шістнадцятий рік, дев'ятнадцять триста. Заявлений пробіг просто малюсенький, тридцять п'ять тисяч кілометрів. Бачите, Америка дає, друзі, можливість возити автомобілі із невеликими пробігами. Добре це чи погано? Пишіть в коментарях. Хтось скаже, Америка вся бита. Друзі, в нас, в нас в Україні дуже багато битих офіційних автомобілів. В Європі також дуже багато битих автомобілів, тому перед купівлею то потрібно дивитися фактичний стан, і тоді ви будете розуміти, що і як відбувається. шістнадцятий рік, тридцять одна тисяча, Audi к'ю сім, три і нуль, бензин автомат, сто п'ятдесят дев'ять заявлений, тридцять одна. Йдемо, йдемо далі. Дуже цікавий Lexus двадцятого року, вартість автомобіля двадцять три п'ятсот, один і вісім бензин, сто шістдесят чотири тисячі заявлений пробіг, автомобіль пригнаний звідки? Із США.
Ідемо далі. Ще один, до речі, дуже багато автомобілів пригнаний, як є з Європи, але С Ш А зараз в цьому ряді я бачу дуже багато. шістнадцятий рік, сімнадцять сто. Audi а три, вісімдесят сім тисяч заявлений пробіг. І ми бачимо, що це версія, бачите, яка, друзі? І я знаю, що хтось з наших підписників скаже: Романе, це небезпечно, друзі. Це настільки міцна річ, що її ножем просто прорізати нереально. Попробуйте. <laughs> Так, добре, ми йдемо далі. Знаю, хто продає, тому я так підійшов до автомобіля і собі дозволяю ось так. Знаєте, бо підходиш до чужого автомобіля, може власник сприйняти, що щось не, не те. сімнадцятий рік, двадцять дев'ять п'ятсот, к'ю п'ять, преміум два і нуль. Так, автомобіль з С Ш А, це зрозуміло, а тут бачимо, є ось такі речі, бачите, це... Де та якість Audi? Скажіть мені, я бачу, що це, до речі, в оригіналі оця решітка. Якість Audi десь десь. Tiguan, шістнадцятий рік, шістнадцять сто. сімдесят три тисячі заявлений пробіг. Ну, до речі, за Tiguan це цікава, цікава моделька. На сьогоднішній день вони по продажах, таке враження, що вже обганяють Кашкаїв. Кашкай поки що трішечки десь там, десь там. Позаду тепер двадцять перший рік, тридцять шість тисяч, шістдесят чотири кіловати, п'ятдесят три тисячі заявлений пробіг. Друзі, ось такий Мерседес, можна зламати, електричка, можна зламати язик, але виглядає, до речі, дуже-дуже цікаво. І ціна на сьогоднішній день, я б сказав, доступна. дев'ятнадцятий рік, вісімнадцять п'ятсот. Hyundai Kona. Заявлений пробіг сто три, шістдесят чотири кіловати, запас ходу чотириста п'ятдесят кілометрів, заявляє продавець. Продавець за спиною. Тут бачу зачинено. Добре, не будемо зараз тратити на це час. Друзі, ви знаєте, ми потихеньку все-таки підходимо по часу до логічного завершення. Хочу наголосити, хто для себе шукає автомобіль, ми надаємо послуга перевірка по всій Україні. Це разовий огляд. Ви знайшли автомобіль, скинули мені посилання, я підтвердив ціну, оплатили і я даю в роботу. Ми оглянемо, сформуємо повний тотальний звіт про автомобіль, зробимо фото-відео і будемо розуміти його фактичний стан. вісімнадцятий рік, двадцять сім дев'ятсот, Audi к'ю п'ять, бензин, автомат.
Ну що, друзі, все-таки рано чи пізно все має свій початок, все має свій кінець. В нашому випадку ми підійшли до логічного завершення. Хочу всім подякувати. Перевіряйте автомобілі по CarVertical, друзі, внизу силочка буде, посилання, за яким можна буде перейти і отримати знижечку двадцять відсотків. Перевіряйте фізично, їдьте на С Т О, замовляйте своїх друзів, звертайтесь до нас. Оп. Ми вам в цьому допоможемо. Всім успіхів, бережемося. З вами був Roman.Svitushak. І слава З С У, друзі.